Сьогодні ми проводимо дванадцятий черговий конкурс бізнес-проєктів для розвитку в цьому році вже не лише молодіжного підприємництва, а й взагалі для всіх підприємців, діючих, початківців, для внутрішньо переміщених осіб, для учасників бойових дій. Буде представлено на конкурсі шість бізнес-проєктів. Перед цим вони проходили навчання. Навчання були безкоштовні, було десь до двадцяти учасників, але на конкурс прийшло шість. Фінансування гранту на, на двадцять п'ятий рік складає чотириста тисяч гривень. Але на один бізнес-проєкт буде надано від ста до трьохсот тисяч гривень. Це згідно порядку надання гранту. Ми хочемо побачити сферу виробництва, щоб не тільки торгівля, а й також сферу виробництва залучити, щоб було створено більше додатково робочих місць. І дійсно у нас є там пару проєктів з сферою виробництва. Там і друкарня, такий цікавий проєкт, і із екологічного пластику виготовлення книг, і арт-кондитерська виготовлення виробів, солодощів. Ну, там іще цікаві проєкти. Але ж, ви знаєте, все-таки коронавірус і війна внесла свої корективи, і у нас деякі переможці виїхали. Ті, що тут лишилися, в них дійсно вони розвиваються, відкриваються, і вони будують свій бізнес в Україні, і в них все чудово, успішно.